Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Я вже давно збиралася зробити розклад, аналіз. Зазвичай я роблю такі бліци, да, коли ми беремо декілька питань, поточні ситуації і розглядаємо. Так? А сьогодні я хочу зробити розклад такий, знаєте, на війну в цілому, якби на глобальні події, на те, що відбувається в світі, подивитися на майбутнє не тільки України, Росії, ну, можливо, ми з вами розглянемо і декілька інших країн, бо там живуть, окрім корінних жителів, і наші українці. І взагалі, я думаю, що кожному зараз зрозуміло, що з початком повномасштабного вторгнення в Україну розпочалися глобальні зміни у всьому світі. Це вже не секрет, це вже очевидно. Йде розподіл світу, йде розподіл впливу. Я не думаю, що це співпадіння. Скоріше цього, це все сплановано, і нам довелося з вами жити саме в такі часи. Буду зараз робити такий розклад на колоді епохи і часів. Вона так і називається, колода часів і епохи, ну або епоха і часів. Вона, до речі, якраз створена для того, щоб робити якийсь, знаєте, такий глобальний аналіз. Я собі загадала, спершу я подивлюсь якби Україну і Росію, і на кожен, кожну державу буду брати по дванадцять арканів. Ну і аналізувати, що буде з того, що нам покажуть з того аркани. І щодо України, звісно, перше, якби я собі тримаю в голові таку думку про те, що яким чином закінчиться війна, які, ну, періоди не хочу я тут загадувати, тому що у Таро немає часу, я вам про це вже казала, так? Але яким чином, чи буде розподіл, взагалі, що покажуть про війну, ця колода про війну в Україні, що покаже. Ми домовилися, так я лишу тут для Росії містечко, дванадцять арканів. Угу. Ну, що тут можна сказати? Перший аркан, тут я просто прикрила, щоб влізло тут десять часів, такий важкий аркан. То що можна сказати? Україна ще не один рік, можливо, житиме під тиском і шантажом майже всього світу, я так би сказала. І Україна буде вимушена шукати власні шляхи виходу із цієї ситуації. Тобто, як показала практика, не всі друзі друзі і не все, що обіцяно, виконується. І скільки б у нас би не гибло людей, які б не були у нас руйнації в нашій країні, Ми бачимо повільну реакцію. Так, світ реагує з занепокоєнням, але це все, це все не те, чого б очікували по справедливості. Так ви можете сказати, нам ніхто нічого не винен. Ну, таки так, ніхто нічого не винен, але ми пам'ятаємо, коли нас роззброїли, надали гарантії, це перший момент. Ну і другий момент, всі ж розуміють, що Росія нагло напала на Україну. Нагло. Україна аж ніяким чином її не провокувала. Так? І тут, знаєте, як в житті побутовому, коли великий лоб, да, п'ятнадцятирічний качок б'є, припустимо, семирічну дитину. А всі, ну, всі, хто люди проходять повз і тільки кажуть, ой, не бий, ой, припини, і йдуть мимо. От розумієте? Ось це так виглядає. Тому Рос... Україна по шісті, по цьому аркану буде шукати власні виходи. Якими б не були ті виходи, зручні для нас, незручні, повільні, але все одно довго, туго це відбувається в Україні, але вона доходить до розуміння того, що треба із цієї халепи викарабкуватися самій. Дивлячись на ці дванадцять арканів, хочу сказати, що бойові дії поступово будуть стихати. Ось ви кажете, коли, коли? Коли тільки я розпочинала робити розклади про війну, зразу показували, що війна закінчиться і все в Україні буде добре. Але, звісно, нам би хотілося, щоб це відбулося миттєво, так? Але тепер уже, працюючи з таро з війною, то я розумію, що шлях дуже такий, знаєте, як по лабіринту ми йдемо, але ми все-таки виходимо. Останні аркани тут бачу дев'ять пентаклів. Все розпочалося з десятки часів, це десятка мечів, да? Карта страху, втрат, крові, руйнації, біди. Так, і закінчується все дев'яткою пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це аркан самореалізації, вдосконалення, процвітання. Але давайте по порядку ще до неї дійду, бо тут ще подія вам розкажу. Тобто ми зупинилися на тому, що Україна довго, мучительно, але доходить до того, що сама, сама, сама. Пам'ятаєте, як ото у знаменитому якомусь фільмі та Вірунчик, сама, сама, сама. Оце таке про Україну. Сподіватися, надіятися взагалі нема на кого. Бойові дії поступово будуть стихати, і питання територій може зависнути у часі. Тому що нам диктують правила, правила і умови. Ми живемо, як знаєте, в суцільному шантажі. І ось на сьогоднішній день, от незалежно, які території повернуться, можливо, зараз, там щось там виторгує Україна, да? А можливо, якісь території, ну неможливо, а лишаться все ж таки під окупацією, ми це бачимо, да?
Ви маєте розуміти, це тимчасово. Чому я це кажу? Дивіться останній триплет. Справедливість, сімка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Справедливе рішення через якийсь проміжуток часу, а це території і отримання бажаного. Але перед цим ми пройдемо вежу, смерть, розумієте? Це ж оце є оці розчарування, оце пекло, яке відбувається. Да? І ми, ну, маємо підтримку, але вона не така, яка б мала бути. І вже за цей час уже всі країни вже б мали б якби схаменутися, мали б уже якось зрозуміти, ну, але ж маємо те, що маємо. І, звісно, тут люди будуть і зневірені, і ображені, і розчаровані, так? Тому що багато пишуть, і мені пишете ви якби в особисті повідомлення, та й так, і це і так зрозуміло, що чекають, чекають Україну на окупованих територіях, так, а нічого не рушиться. І у людей опускаються руки, люди зневірюються, люди вимушені брати паспорти, люди вимушені грати по тим правилам, які їм диктує окупаційні, ну, ті, хто окупанти, так, Росія те, що їм диктує, вимушені. І це, знаєте, ну я не то, щоб хочу сказати, це вірно, розумієте, у нас життя у кожного одне. І ми його якось маємо проживати. А в нинішніх реаліях майже всі українці виживають, особливо ті, хто залишився на території України. Мають пристосовуватися, мають виживати. Розумієте? Тому люди розчаровані, і нам доведеться, можливо, змиритися з оцією вежею. Вежа – це коли, ну, зруйну, зруйнувалися якісь чаяння, плани, надії, які зруйнувалися. От ми йдемо своїм шляхом, ми розуміємо, але підтримки так мало. Тут є шість жезлів, аркан перемоги, але вона така, знаєте, ця перемога, вона кривава, вона така болюча, вона може неповна, і вона може напружена, тому що тут є туз часів. Туз часів – це туз мечів, так? Тобто, можливо, це ще нам показують, що ем, через деякий час бойові дії можуть ем, ну, якби поновитися, так? Можливо, якесь затишшя буде тимчасово. Тобто, нам ще дуже багато чого доведеться пережити. Але хочу сказати щодо територій. Все, що захоплено, це тимчасово. Це тільки питання часу. Це питання часу чийогось життя. Тому що тут стоїть король. Ми, я не знаю, це король жезлів, тут взагалі уособлення якогось лідера іде. Це питання часу якогось життя, чийогось життя. Відбудеться трансформація після того, як піде хтось. Але я хочу сказати, ця трансформація відбудеться не тільки коли відбудеться смерть. Да? Я так думаю, що це, можливо, смерть Путіна все ж таки, так? Але, можливо, і у нас тут зміна влади, трансформація відбудеться. Да? І ось коли відбудеться ця глобальна трансформація з лідерами, один помре, другий піде, то новий той, хто прийде, захоче все повернути, захоче зняття санкцій, да, обмежень, захоче торгівлі, захоче визнання. Тобто оце ж і є оця справедливість, яка йде до України, але вона йде тяжким шляхом.
Що тоді буде відбуватися? І тоді через деякий час Україна поверне все своє втрачене, настане якби справедливість, той справедливий мир, якого ми чекаємо зараз, але я не думаю, що він зараз настане. Він може настати, але він несправедливий, тому що тут є вежа, бачите, біля перемоги стоїть вежа. Вежа, я вам вже пояснила, вежа і шість меч, шість жезлів. Це так, це ми отримаємо бажане. Ну, припустимо, ми можемо отримати зупинку кровопролиття. Це ми отримаємо. Але ми не отримуємо всього, чого б ми хотіли. Да? Але пройде час, ми бачимо сім пентаклів. Я вам завжди казала і пояснювала значення арканів. Сім пентаклів – це я очікую плоди. Я цей аркан називаю Хатіка. Да? Чекаю довго. Ви можете сказати, Хатіко не дочитається, не, не дочекався ж так все ж таки свого господаря. Але це таро, і все ж таки плоди будуть, тому що тут у цього персонажа, який на аркані, він дивиться в майбутнє, він чекає своїх плодів. І наступний аркан – дев'ятка пентаклів. Ось аби після сімки пентаклів стояла трійка мечів, або дев'ятка мечів, або десятка мечів, або та ж вежа, я б сказала, що чекаємо, та навряд чи ми дочекаємося. Але все ж таки є дев'ятка пентаклів, а дев'ятка пентаклів в цьому контексті показує процвітання, самореалізацію, вдосконаленість якусь. І це процвітання і повернення територій. Тобто ми отримаємо своє, але тільки через тяжкий, кривавий шлях. Ну, це, я думаю, і так зрозуміло. Ну, просто я, я ж вам кажу, хотіла зробити такий аналіз, і все, все рівно аркани вперто мені показують одну й ту ж картину. Зараз у нас десять мечів, зараз у нас іде вежа, зараз у нас шість мечів, туз мечів, тобто тяжкі часи, дійсно, кровопролитні, коли ми як в темряві шукаємо вихід із свого становища, так? Але ми переживемо все. Смерть показує в цьому випадку і як смерть лідера якогось, і ем, трансформацію, після якої наступають добрі звістки. Розумієте, добрі звістки по справедливості. Ну так, Україну показують мені аркани. дванадцять арканів на Росію. Звертайте увагу, тут прийшов старший аркан вежа і смерть, руйнація і трансформація. Тут прийшов дьявол, маніпуляція. Ну, от як можна не любити таро, ще і маг. Диявол і маг. Це два аркана маніпуляції. Уявляєте?
Росія. А Росія, можливо, мала інформацію, а можливо, по ходу війни. Тут як Україна по ходу війни зрозуміла, що не всі нам друзі, не всі спотикаються, нам допомагають, так? Допомагають по чайній ложці, я ж кажу, тугенько, але дошло це до України. Але до Росії дійшло трошки раніше. Вона зрозуміла, що всі існуючі альянси, чому я так кажу, тому що є десять пентаклів. Це якесь об'єднання і зірки. Може, це Є С, може, це НАТО, так? Розпочинаючи оце цю війну, повномасштабну у двадцять другому році, в цей час вона вже розуміла, що всі ці альянси – це пшик, ілюзія, це нуль. І об'єднання країн Є С, і НАТО, і все, все, що існує в цьому світі, це абсолютний пшик і нуль. Тому що перед повномасштабним вторгненням в двадцять другому році був у нас Донбас захоплений, і ніхто не відреагував. Ой, той Крим, потім Донбас з Луганськом, і ніхто аж ніяк не відреагував. Всі кивали головами. І за цей час, коли було завойовано, забрано нахабним таким чином Крим і Донецька і Луганська область, був перерив, такий тривалий термін, перерив, коли Росія, ну, можливо, за допомогою своєї розвідки, а можливо і так второпала, що вона може робити все, що захоче, королева жезлів, так? Вона може палити все навкруги і вимагати грати по своїм правилам, тому що їй за це нічого не буде. В принципі, як не буде і багатьом іншим країнам, тому що всі альянси являються абсолютною ілюзією, яка багато говорить, багато чого пропонує, країни збираються, виступають, але по діям ніхто нічого не робить. Це мильма, мильна бульбашка, це ілюзія. І це дало розуміння Росії, що можна запалити вогонь, де схочеться. Так, є санкції, є обмеження. Вони, можливо, якось діють, але вони не зупиняють. Дев'ять жезлів – це показує, що так, складні часи на Росії. Вона зараз, як скажімо, не в найкращому стані, так? Але вона підкріплена такими ж бісами, як і сама, які їй дозволяють грати. Так, які, і я ж кажу, вона впевнилася, Росія, що нічого, вона безкарна, безнаказана.
І тому зараз у Росії таке, знаєте, бажання примусити світ грати за своїми правилами. І тут, до речі, у Росії немає претензій щодо земель, ну, претензій до інших країн. Так? Якщо вона Україну хоче проковтнути, ну це і зрозуміло, так? Виход, море, ну, географічно, та Україна дуже географічно розташована, так, знаєте, удобно. І Росії б дуже хотілося, житниця, звісно, хотілося б, знову ж таки, Крим залежить від України, то, звісно ж, Росія хоче проковтнути Україну повністю. Але що стосовно інших країн, у неї земельних претензій немає. Взагалі. Тут йде бажання примусити світ грати за своїми правилами. Диявол, це, знаєте, це пан, який вказує, що робити. Так? Такий собі господар світу. І він ставить всіх в залежність. А в залежність чому? Ну, тому що, як ми знаємо, як би там би не було, а Росія являється найбільшим таким зберігачем природних залежів. Там нафти і газу найбільший у світі. І тому всім країнам вигодно торгувати. Да? І ось Росія хоче поставити в залежність весь світ. І пропонує свої правила гри. Хочу сказати, що окрім Польщі, Росія створить провокації найближчим часом ще в трьох державах. І я робила ось недавно бліц попередній, і те саме мені показувало. І ще три країни, три держави може зачепити. Будуть там створювати провокації. Королева часів тут є, так? Ще й маг. Що буде робити? Будуть дронові атаки повітря, кібератаки якісь, удари по комунікаціям, по енергомережі, так, це, можливо, не обов'язково дронами, так, ну, але коли, ну, коли умільці, так, по магу, руйнують щось із середини країни. От. Буде жирувати Росія. І в найближчі часи ми побачимо, можливо, кровопролиття і якісь драматичні події в інших країнах. Це все буде створено руками Росії, яка буде лишатися безнаказаною і яка буде показувати всьому світу, що ось бачите, ну ось ми вже бачимо прецедент з Польщею. Да? Через деякий час на Польщу полетять ракети, і повірте мені, нічого не буде. Ну, Польщі дадуть гроші, типу захищайтеся, але знаєте, те, як має бути по справедливості, того не відбудеться. От. Ем... Росія буде, на чому я зупинилася, лишатися безнаказаною по магу. І знову ж таки, схиляюся до того, що все зупине смерть лідера. Годиннички тут тікають. Тобто все, що буде коїти Росія, це все тимчасово. Вона, звісно, накоїть лиха, багато ще.
Але відбудеться якесь кровопролиття. Тут усе навіть очевидно на аркану намальовано. Можливо, на протязі трьох років. Я не кажу через три роки, а от протягом, на протязі, протягом трьох років може відбутися, ну, гибель лідера. Так? Хочу сказати, що Гааги для Путіна не буде. Він, це буде просто смерть, він просто піде. Не знаю, яким чином. І ось коли він піде, тоді відбудеться четвірка часів. Отоді всі опустять зброю донизу. Четвірка часів – це зупинка. Зупинка активних, активної діяльності, активних боїв. Ну, так мені показують. Так, я зберу ці всі аркани. От, і подивимося іще декілька інших країн. Далі давайте подивимося на Польщу. Трохи менше на неї арканів візьму зараз. Польща найближчим часом. Бачите, скопище людей, війна, паж часів, сім пентаклів і дев'ятка часів. Ну, зважаючи з тих останніх подій, що відбулися, так, ці російські дрони, так, і це, що я вам зараз говорю, я не знаю, коли це, це не обов'язково прямо через місяць, це, можливо, через рік, через два. Тобто зараз ми якби аналіз дивимося, що тут карти показують, що Польща буде поступово втягнута в якийсь військовий конфлікт. Поступово, поступово. Почнуться навчання, паж пентаклів, почнуться, а навчання якісь озброєні, бо є паж часів, так? Це якісь підготов, підготовка, можливо, техніки, от така, знаєте, суєта навколо всього військового. Тут незалежно від того, що буде взагалі відбуватися в світі, от зараз Польща, буквально от починаючи з двадцять п'ятого року, от прям таки готується до війни. Тут будуть закриті кордони, і не тільки з Білоруссю, там щось іще вони будуть закривати, якісь будуть блокади, можливо, виникнуть якісь заворушки, якісь протести. Тобто буде напруга в стосунках і як всередині в країни, і так і зовні. І трохи пізніше, я так думаю, можливо, два-три роки, і буде військовий конфлікт. Тобто пройде якийсь іще час, і Польща вступає в напружений військовий конфлікт, можливо, навіть з кровопролиттям. От, через повітря, дев'ятка часів, це ще аркан повітря, будуть обстріли. Тобто, розумієте, це не буде так, як відбувалася війна в Україні, да? От танки пішли, озброєні люди, це якісь вкиди і обстріли, розумієте, обстріли з повітря. То просто дрони залетіли, то, можливо, ракети полетять, да? Якісь артилерійські, можливо, обстріли. Тобто це тільки питання часу. Тут мені показують, що Європа, ой, Польща однозначно буде втягнута в військовий конфлікт. По луні страшні часи наступають, страхи, як з іншого берега йде, ну, як з іншого берега. Це я, тут мені не вказано саме, яка країна, ну ми знаємо, та, які провокації з Росії будуть. Да? От, це тільки питання часу, ось кажуть. Тільки питання часу і настануть страшні часи для Польщі. Країни Балтії, давайте побачимо. На найближчий час країни Балтії. Литва, Латвія, Естонія, Верховна Жриця ще. А ну що вона тут у нас? І Верховна Жриця приховує теж, дивіться, на цих арканах, от де червоне, це кров, пролиття, кровопролиття. А країни Балтії, озираючись на Польщу, ми бачимо тут десять пентаклів, тобто і, і знову ж таки сполучення ось падає ілюзія, да? Тобто озираючись на Польщу і бачить оцю кволу реакцію цих всіх альянсів, ну, можливо, це йдеться про НАТО, так, вона починається, починає вмикатися набагато швидше, можливо, щось іде під підкриттям по Верховній Жриці, ми, можливо, не знаємо. Тут країни Балтії дуже готуються, вони якось укріпляються, багато туди вливань, підкріплюються допомогою інших країн, тобто, можливо, підписують якісь папери, які гарантують якийсь захист, так? Але тут теж якась таємна підривна робота буде відбуватися в країнах Балтії. Зіштовхнуться з якоюсь гіркою правдою, щось спливе зовні. І тут вони будуть розуміти те ж саме, що і Україна зараз розуміє, що тут кожен сам, сам за себе. Верховна Жриця і трійка часів – це через деякий час зіштовхнуться з гіркою правдою, коли ну, не буде, знаєте, як на кого сподіватися. Так? Але країни Балтії зараз готуються. У них теж будуть якісь провокації, але вони якісь трохи менше, ніж це показують зараз в Польщі. Польща якась перша вступила в якийсь військовий конфлікт. Тепер давайте побачимо з вами оці великі країни Німеччина, Франція і Британія. Я їх разом подивлюсь, тому що кожну окремо роздивлятися, це піде дуже багато часу. Бачите, смерть, колісниця, маг. Сюди трошки більше треба, мабуть, докласти, бо... Угу. Німеччина, Франція, Британія. Що будуть найближчі часи, найближчий рік, два? Ці країни глобально переглянуть своє існування по смерті. Так?
І тут буквально по цим арканам так от і щитується, все переглянути і обрати якийсь свій власний сценарій по магу. Насправді ці країни дуже потужні, в них і ресурсів багато, і, і... тобто карта Маг, вона каже, я можу, я можу, але чи це в них такий менталітет, чого вони так чухаються? Але, можливо, це вони, знаєте, чухаються стосовно України, так? Але стосовно себе чухатися вони не будуть. Оберуть свій якийсь сценарій, якийсь свій власний шлях. Скоріше тут, можливо, смерть, знову ж таки, показує розвал чогось. Думаю, можливо, це НАТО, так? НАТО або Є С, тобто те, що було важливим, те, що було як, яким, знаєте, остовом, раптом рухнуло, раптом показує смерть. Так? А смерть у нас таке, щось віджилось, але починається щось нове. Так думаю, що тобто через декілька років, можливо, ці альянси якби себе вичерпають, немає сенсу від них. І от ці країни будуть об'єднуватися в свій альянс. Вони вимушені так робити, вимушені. І будуть всі гроші, все, що в них тільки є, будуть вкладати, знову ж таки, в озброєння. Сімка часів. От, теж, знаєте, тут в цих, в цій колоді, знаєте, як аркани показують, часики тікають, тікають, і нема вже коли зволікати. І тут будуть вкладатися в озброєння, тут людей будуть ставити до зброї, людей. Причому всіх чоловіків незалежно від громадянства, тобто, щоб створити за рахунок, ну, людей якусь конкретну певну силу. Кордони, кордони теж будуть закривати. Четвірка жезлів кордони, п'ятірка пентаклів, тобто унеможливлювати, не зайти ані вийти. Отак. Я не, не можу сказати, що прямо зараз розпочнеться війна на території цих країн, ні. Але іде якась підготовка і все міняється. Другі папери, все по-інакшому буде. По-інакшому буде, буде виглядати їхнє озброєння, тут щось і новітнє може бути. Ну і закриють кордони. І всі, хто там є, громадяни, не громадяни, всі будуть, ну, призвані якби на службу до зброї. Давайте Китай ще побачимо. Китай, шість арканів для Китаю. Угу. Китай. Ієрофант. Мир, колесо фортуни. Ого. Китай найближчим часом. Китай і, можливо, трійка кубків – це об'єднання, знову ж таки.
Теж створює свій альянс. От дивіться, ми спостерігаємо, що країни об'єднуються, тобто поняття НАТО, тут Є С, а тут ще щось своє. Воно якби, ну, тобто стара система от по аркану смерті, вона взагалі не працює. І країни будуть, ну, знаєте, по інтересам об'єднуватися. Або, може, по географічному положенню, я не знаю. Але якесь об'єднання. Тобто до Китаю приєднуються три, три країни. Ну, ми і так знаємо, що там вони Росія, що там Північна Корея, можливо, Індія, можливо, хтось інший. Об'єднуються в теж якийсь свій альянс, як протистояння Європі. Китай буде діяти дуже виважено, обережно. Але коли, користуючись оцим хаосом, оцією п'ятіркою жезлів, яка зараз відбувається у світі, так, все-таки поступово буде стягувати до себе якихось іще інших соратників, іще когось буде до себе підтягувати, і тут і ресурси тут будуть задіяні, да? І Китай серед них виступає як єрофант, як головний. І тут, можливо, через деякий час, я не здивуюся, я не бачу, щоб Китай прям відкрито зараз воював, можливо, це буде пізніше, але я ж говорю, він тут використовує якусь ситуацію в світі, підтягує до себе інші країни, а ці інші країни дуже захочуть бути з Китаєм, вони прям вкладаються, да, вони прям підписують папери, обмін у них іде ресурсами. І, до речі, це, як сказати, ну не бідні країни, вони теж які, якусь мають вагу. І тут, знаєте, що показано? Оці три сполучення, Ієрофант, Колесо Фортуни і мир. Я не здивуюся, якщо Китай, ну, через декілька років, я не знаю, скільки тут, три, чотири, можливо, п'ять років, більше, менше, Китай може стати світовим лідером. Аркан миру ось. Світовим лідером, і я так думаю, він може навіть переплюнути Америку. Отак от. Колись, пам'ятаєте, я такий чула вислів, і, можливо, багато хто з вас чув, що жовті люди будуть керувати світом. Ну, мається на увазі жовтий колір шкіри. Добре, ух, аркани. На цьому я завершу, бо можна розглядати весь світ так дуже багато годин, але відео вийшло довгим. Аби у вас хватило терпіння, то переглянути. Я вам дуже дякую за увагу і спостерігаємо. Тримайтеся всі разом. До побачення.